У листопаді 2016 року на сайті міської ради з'явилися оновлені схеми руху громадського транспорту. Щоправда, не точні, лише пропозиції від міських керманичів. Крім того, поруч розмістили анкети для опитування серед містян. З попередньо сформованих схем чітко видно, основу нової транспортної мережі формують тролейбусні маршрути. Далі схеми руху заповнюють великогабаритні автобуси, слідом середньої місткості, решту маршрутів закривають автобуси малої місткості. Така позиція міської влади неабияк обурила місцевих перевізників. Особливо нарікали на те, що 40% маршрутів малих автобусів взагалі будуть скасовані. Всі крапки над «і» обидві сторони розставляли у ході переговорів.
Тенденція взагалі була на сьогоднішній день автобуси малої місткості, всі ви чудово це знаєте, взагалі забрати з міста. Закрити ними лише віддалені мікрорайони, ті, де пасажиропоток маленький.
На думку перевізників, у такому випадку частина маршрутів буде цілком нерентабельною. До того ж обурювалися, чому через центр міста скасували частину лише автобусних перевезень.
8 тролейбусних маршрутів. Це скорочення? Назвати номера 1, 8, 11, 12, 15, 17, 18, 20. Ідуть по відрізку вулиця Соборна від кінотеатру «Планета» до автостанції.
Я вам протокол надав.
Це розгруження вулиці?
За словами Сергія Шепурева, в першу чергу зважають на побажання містян. До того ж, нові схеми руху громадського транспорту сьогодні ще до кінця не сформовані. Всі пропозиції та зауваження візьмуть до уваги. Однак чергова хвиля обурення серед перевізників виникла, коли мова зайшла про вартість проїзду у маршрутках. Власники громадського транспорту докоряли представникам влади, чому ті до сих пір не підняли ціну на проїзд. Мінімалка та вартість пального зросли в рази, а міська влада відшкодовує лише четверту частину пільгових перевезень. На цей докір бурхливо відреагувала депутат міської ради Тетяна Калюжна.
Ви зараз питаєте за умови, які створюються, то скажіть, будь ласка, які умови ви надаєте в своїх перевезеннях?
Ну, на сьогоднішній день ми не можемо надати умови, тому
Водії курять, хамлять, не зупиняються на зупинках.
В якому бізнесі ще? Бо ми всі приватники, ми всі за свої кошти купили машини, ми їх обслуговуємо і ми працюємо всі за свої кошти.
У пересічних хмельничан думки з цього приводу різняться.
Ніхто не хамить, і нас все влаштовує.
Ми не задоволені тим, що буде підніматися ціна. Але що взяти на те, скільки зараз бензин і то обслуговування.
Ми перевезенням задоволені, оскільки все відповідає стандартам, тільки одне, що набирають багато людей, які просто не вміщаються. Знаєш. <laughs> Ну, а так не хамлять, не курять.
Ну, деколи буває. Тому що курять, деколи можуть не вживати нецензурну лексику. Да.
Але тим не менше, в більшості краще перевозять.
Зрештою, питання із цінами на проїзд поки що залишається на розгляді у міської влади. Долучитися до формування нових схем руху громадського транспорту запрошують усіх хмельничан. Свої пропозиції можна залишати на сайті міської ради.